Ви знаєте, великою мірою суспільство жертва є популізму, коли йому пообіцяли, що через місяць, через два всі скарби Януковича привезуть в Україну, поставлять на Майдані, кожен візьме собі по шматку золотого унітазу і буде щасливий. Це неможливо в принципі. Активи, які вивезені за кордон, це багаторічна процедура. Це може тривати десятиліття, взагалі повернення цих активів. Просто політики дуже люблять дурити людей, розказувати ці казки. На жаль, не завжди прокуратури, а тим більше суди за кордоном йдуть на зустріч. Я знаю, наприклад, Швейцарія не дуже активно допомагає в плані судових дозволів на розкриття таємниці рахунків, тому що це їх капітал, з якого живуть ці держави, які є податковими раями. В Австрії, наскільки я, знову ж таки, спілкуючись з різними людьми, знаю, поліція йде на зустріч, суди банківську таємницю розкривати не хочуть. Це завжди
Сергій,
Кримінальні провадження в
впирається в проблеми.
Наші не розкривають, Сергій,
Україні. Ми говоримо про наші суди.
ви, вибачте, але тут, тут
наші суди не розкривають
Але,
потрібно Віталій.
банківську таємницю.
Тут потрібно зайняти позицію.
але, але знову ж таки, якщо я, я вам зараз передам слово, я б хотів, щоб глядачі не велися на політичні обіцянки, що завтра всі скарби приїдуть в Україну. В справі Лазаренка, який визнаний корупціонером в тій же Швейцарії і в Америці, в Україну не повернулися гроші, які арештовані в офшорних юрисдикціях, двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Суд в Америці триває вже десять років по, цю, по цим епізодам, по цим грошам. І от лише в листопаді цього року судом було затверджено меморандум, яким вони визнали, що гроші в, в частині ті, які були на Антігуа острові знайдені, це вісімдесят з чимось мільйонів доларів, вони будуть розподілені між е, вкладниками цього банку, які належать Лазаренку, але не Лазаренку, тобто людьми, які постраждали внаслідок афер Лазаренка, і американським урядом. І тільки от через десять років вони цей пункт вирішили. А ще є сто п'ятдесят мільйонів, які в іншій офшорній юрисдикції на острові Гернсі. І коли там буде рішення, ми не знаємо. І це триває дуже довго. Будь-які репатріації коштів – це десятиліття. Тому глядачі не повинні бути заручниками цих от легенд. Але з іншого боку, вже ставлю крапку, ніколи слідство за кордоном не буде йтися, якщо не буде допомоги з України. Справа Лазаренка в Швейцарії почалася після запитів з України і документального підкріплення кожного доказу по корупції. Справа в Америці була проти Лазаренка тільки коли Швейцарія дала документи, Україна дала документи, потім дав Кіпр, і всі почали давати. Але перший має бути запит з тієї країни, яка цього чиновника-корупціонера народила. Тому ні в Австрії, ні в Швейцарії, ні в Британії, ні в Америці жодна справа проти корупціонера з України не піде, поки ви, пане Валерію, не дасте їм документальну доказову базу. Оце до мене ваш заклик.
Пане Сергій, і дозвольте.